Сухий басейн з кульками, масажний килимок та багатофункціональний стіл-пісочниця. І це ще не весь перелік розвивального обладнання, що закупили для інклюзивно-ресурсних центрів Прикарпаття в рамках співпраці з міжнародною організацією Save the Children in Ukraine. Один з таких наборів відправили до Верхнянського центру, який опікується ста шістдесятьма дітками.
Дітки різної нозології, є важкі, є менш важкі, але порушення як такого одного не буває. Зазвичай, якщо одне порушення, то тоді супроводжується ще комплексом додаткових, і тому, ну, можна сказати, що дітки з особливими освітніми потребами е, важкі насправді, тому що їм важко як у середовищі, в якому вони перебувають, так і фізично.
Директорка закладу розповідає, від початку повномасштабної війни обладнання в інклюзивно-ресурсних центрах практично не оновлювали. Проте завдяки міжнародним донорам відтепер діти матимуть змогу навчатися за допомогою сучасного устаткування.
Якщо це брати з дві тисячі двадцять другого року, а не з чотирнадцятого, то як такого поновлення великих засобів не було, тільки такі корекційно-розвиткові дидактичні матеріали, що ми поновляли. Тобто там фарбки, там, ну, такого плану, якісь солі, солітери, щось таке легеньке, а так, щоб якісь великі, то, на жаль, ні. Все, що тут знаходиться, все це дуже потрібно для е, корекційно-розвиткових занять, які проводяться з дітками з особливими потребами, тому що до кожної дитини потрібен індивідуальний підхід. І, наприклад, та ж, та ж та пісочниця, це дуже потреб-, потрібно для дрібної моторики, тактильних відчуттів. І дітки це дуже на ура сприймають, і з ними легше знайти контакт, тому що з кожною дитиною з особливими освітніми потребами знайти е, спільну мову дуже важко зразу, особливо коли вони приходять у нове для них середовище.
Ціна одного набору – понад дев'яносто шість тисяч гривень, зазначила координаторка з освіти в міжнародній організації Надія Прасова. За ці кошти вдалося закупити найбільш необхідні матеріали для інклюзивно-ресурсних центрів.
Ми спілкувалися безпосередньо з представниками інклюзивно-ресурсних центрів. Ми спілкувалися з представниками Save the Children, з технічними експертами, які також надавали свою безпосередню оцінку до складу цього набору. І того ми склали певний набір, який потребують інклюзивно-ресурсні центри і які є більш, найбільш на сьогоднішній день, ну, тобто ті, які будуть користуватися діти.
Така підтримка міжнародних донорів є неабияк важливою, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, адже в час війни більшість бюджетних коштів спрямовується на військових.
Першочергово ми готуємося зараз до сесії обласної ради, то перше питання – це є спрямування коштів на програми, які в нас є в області на підтримку Збройних сил України. Це і шефської допомоги, Е, Також е, це є мобілізаційної підготовки програми. Перше. Друге, це є допомога внутрішньо переміщеним людям, це спрямування коштів на людей з інвалідністю, на маломобільні групи населення, на нашу соціальну сферу, це і геріатричні пансіонати, це також медичні заклади, за- де зараз здійснюється об'єднання. Першочергово це є фронт допомога, підтримка військовим. Друге, це е, соціальна область, відповідно, спрямування коштів на соціальні потреби, на допомогу і підтримку соціальних е, вразливих верств населення.
Також закупили й двадцять один шкільний автобус, чотири з яких інклюзивні, кажуть посадовці. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.